Всім привіт! Сьогодні четверте липня. Прийшов на ділянку, хотів зняти огляд одної сигналки нового сорту, але трошки не встиг. Ось вона вже осипалась, лежала на землі. Ось вона була отут, висіла. Це надранній новий сорт в моїй колекції під назвою Флейвор Кенді. Дозріває він десь на два тижні раніше Надії, який, яка в свою чергу рахується як доволі дуже ранній сорт. Ось вона у мене зараз висить на тому ж дереві. Це у мене таке маточне дерево, тут багато сортів. Ось Надія. Ось Флейвор Кенді. Розмір приблизно однаковий. Грам тридцять п'ять. Ну, в цьому році загрузка тут шалена на Надії. Ще тижня два, і вона буде саме то. Зараз ще одну гілку покажу на іншому дереві. Ось яка загрузка. Тут за листями не все видно. Ну, гілка підв'язана ось зверху до центрального стовбура, щоб не обламалась. Ось іще. Хоча були і заморозки, і мінус чотири було декілька днів. Але тим не менш завість, завязі тут просто капець. Так само Світ Тріт. Ось гілки ламаються в цьому році. Ось яка завість. Ось іще одна гілка підперта дошкою. Бо тут просто я ще такого не бачив. Як виноград. Ну, повернемося до, до цього сорту. Це у нас плуот або плумкот. Дуже раннього терміну дозрівання. Дозріває він на початку, на початку цього місяця, на початку липня, а може навіть і в кінці червня. Оце його, оце його тримаю в руках на відстані десь метра від себе. Але настільки аромат неймовірний, аж хочеться його з'їсти. Аромат просто неймовірний. Який він на смак, цікаво. Зараз продегустуємо. Давайте спочатку його зважимо. Грам тридцять п'ять буде. тридцять шість і два. Давайте зараз проміряємо на цукор. Як різав, дуже соковитий, запах, аромат дуже аличевий такий. Але тут я дивлюсь, уже і черв'ячок є. Давайте подивимося.
Що воно по цукру покаже? Якщо покаже п'ятнадцять, це взагалі супер. Для такого раннього сорту це дуже клас. Ніфіга собі, сімнадцять і два. Дуже високо. Для такого раннього сорту це дуже високий результат. Давайте ще оцю половиночку. Буває таке, міряєш з одного плода і можуть бути зовсім різні показники. Дуже соковитий. Видавити сок зовсім немає проблем. А тут шістнадцять і два, бачите? <clears throat> Різниця в, в один градус. Що воно по смаку? Давайте оцей, що сімнадцять і два був. М-м-м-м. Да. Ви знаєте, я очікував гіршого. Я там з... спілкувався з одним, з однією людиною, яка на два тижні раніше дозріває цей плід в його зоні, в його кліматичній зоні. То він не був дуже в захваті від, від нього. Але я, я б сказав би, цей сорт дуже достойний. Звісно, не такий, як Надія, може. Надія взагалі там такі нотки є дуже, дуже цікаві. Але тут дійсно на два тижні щось поїсти, на два тижні раніше, це і воно смачне. Так, да, є трошки кислиночка така, в основному на шкірці. Але дуже солодкий, солодкий смак. По цьому сорту дуже мало інформації. Буквально на, на двох сайтах в інтернеті є якась інфа, дві фотки, одна на іншу не схожа. Так що, в принципі, це новинка. Його, мабуть, у дуже мало людей, хто його мають. Можливо, він не пішов в ма- в масове виробництво, тому що має, може, якісь недоліки. Я чув таке, що недостатня врожайність. Але будемо перевіряти. Такий сорт по-любому треба мати в колекції, оскільки, ну, це самий ранній сорт, який у мене зараз є на даний час. З, ну, з того, що плодоносило. Надія рахується як дуже ранній сорт, але він, ну, два тижні різниця. Тобто цей проміжуток часу можна вже щось їсти. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.